Зрозуміти самотупість, самомаразм такого слова, як реформи, уявіть, що ви приходите додому зі служби, передягаєтеся в домашню одежу, вдягаєте домашні капці замість солдатського взуття чи фірмового і називаєте це все змінами, реформами. Питання в тому, коли переодягнули нову ганчірку на своє тіло, ви перестали бути тією особистістю, яка є вами, коли ви передягнулися. Так само і системи, так само населені пункти. Все, що створює людина, вона створює по своєму образу і подобію. Системи – це як тіло, організм. Їх не можна реформувати, змінити перестановкою доданків, осіб, перевиборами, переодяганнями, змінами назв, вулиць тощо. Систему просто повністю ліквідовують, як це зробили французи під час великої настоящої, на відміну від наших, революції, коли фізично, біологічно знищувалися функціонери старої системи і повністю вирізалася скелет старої системи, монархія, олігархат, і сталася зовсім нова, з нуля новенька небеушна система.